Керівництво «Mamex sp. z o.o. під час блокади кордону виявилося отримувачем неправомірних переваг. Три їхні фури, що перевозили товари від Nestle, отримали привілеї та пройшли кордон поза чергою, спричинивши обурення серед інших українських водіїв та перевізників. Едіта Озигала, організатор блокади та власниця транспортних компаній, забезпечувала V I P-рейси для своїх транспортних засобів, уникаючи черг та блокпостів. Три фури, що пройшли кордон поза чергою, перевозили як каву Nestle, так і корм для домашніх тварин. Це розкриває системні порушення при блокаді та може вплинути на торгівлю між Україною та Польщею. Українські водії та перевізники розкритикували таку практику та висловили обурення відносно неправомірних переваг, які отримують деякі компанії під час блокади кордону. Більше цікавої інформації в телеграм-каналі «Львівська митниця». Посилання в шапці профілю.